Mak сіють на пиріжки, а йдуть під суд. На Рівненщині за фактом вирощування снодійного маку правоохоронці порушили понад 40 кримінальних справ. Такі результати операції «Mak-2012», яка тривала в області. Найбільше нарковмісного зілля виявили у Корецькому районі. Для прикладу, наприкінці липня на городі 69-річної жительки села Даничів міліціонери нарахували 1890 рослин снодійного маку.
Люди продовжують висаджувати на присадибних ділянках нарковмісні рослини, часто аргументуючи свої дії незнанням чинного законодавства або надуманими якимись підставами для лікування, харчування і тому подібне.
Саме бабусі, які сіють мак для начинки здоби, вперто ігнорують законодавство, не усвідомлюючи до кінця, що на стебла рослин полюють наркозалежні. Свої дії господарі пояснюють незнанням законів, втім це не звільняє їх від відповідальності.
У ході заходів, проведених на території області, задокументовано 82 факти порушень законодавства. За даними фактами порушено 44 кримінальні справи за незаконний посів нарковмісних рослин. З незаконного обігу вилучено та знищено більше 50 тисяч рослин снотворного маку та конопель.